Курс чудес. Урок триста двадцять дев'ять. Я вже обрав те, що ти хочеш. Отче, я думав, що відхилився від твоєї волі, кинув їй виклик, порушив її закони та вставив другу волю, могутнішу за твою. Однак, ким я є насправді, є не що інше, як твоя воля, що простягається і розширюється. Це я є, і це ніколи не зміниться. Як ти єдиний, так і я є єдиним з тобою. І це я обрав у своєму творінні, де моя воля назавжди стала єдиною з твоєю. Цей вибір був зроблений на всю вічність. Він не може змінитися чи бути в протилежність собі. Отче, моя воля твоя. І я в безпеці, спокійний, вільний від турбот і в безкінечній радості, бо це твоя воля, щоб так було. Сьогодні ми приймемо наш союз один з одним і з нашим джерелом. У нас немає волі окремої від Його. І ми всі єдині, тому що Його воля розділяється нами всіма. Через неї ми усвідомлюємо, що ми єдині. Через неї ми нарешті знаходимо шлях до Бога. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!